Більше про масштаби руйнувань української інфраструктури розпитаємо Дмитра Горюнова, співголову проєкту «Росія заплатить» Київської школи економіки. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, отже, збитки України від вторгнення РФ, за вашими підрахунками, це майже 170 мільярдів доларів. І це лише від руйнувань майна інфраструктури, нерухомості, транспортних засобів. Який тип майна найбільше постраждав? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, на першому місці з великим відривом це житлова нерухомість. Тобто житло, на нього припадає майже 60 мільярдів доларів. Це загалом це 10% житлового фонду, який постраждав повністю або частково. Тобто це, ну, насправді це стандартна, так мовити, позиція для подібних розрахунків, да, в світовій практиці, ну, коли там, ну, окей, це переважно описані випадки не війни, але там землетрусів або щось таке, якихось стихійних лих природних, але, ну, от житло страдає ну, більше всього просто тому, що, ну, це найбільш розповсюджений тип будівель взагалі в країні. А на другому місці десь майже 40 мільярдів доларів це транспортна інфраструктура, насамперед це дороги різні, ну, автомобільні, як місцеві, національні, залізниці і інші об'єкти транспортні, типу там різні вокзали та мости. Після цього йдуть вже продуктивні сили, тобто це енергетика, яка минулого року вийшла на третє місце з четвертого через посилені атаки на саме енергетичну інфраструктуру. А промисловість та сільське господарство. На всі три сектори разом це десь ще 40 мільярдів доларів. Тобто всі інші це вже значно менше.
У вашому звіті ви вказуєте, що найбільше збитків спостерігається в енергетичній інфраструктурі, бо взимку росіяни б'ють по енергетиці. Чи можна взагалі зробити такий висновок, що є певна сезонність і в різні періоди росіяни перемикаються на руйнування інших типів майна?
Ну, найбільше мається на увазі з точки зору динаміки. Тобто це сектор, де збитки за минулий рік зросли більше всього. А чи є там сезонність? Ну, насправді відповідь і так, і ні. Тобто по іншим секторам ми цієї сезонності не бачимо. А конкретно в енергетиці, мабуть, так, тому що вони таргетують саме ці активи, ну, в момент, коли це може нанести нам найбільше шкоди. Тобто взимку, коли є, ну, абсолютний пік споживання електрики протягом року, та влітку, де теж є пік, але він трошки менше, ніж взимку. Ну, тобто, насправді ми більше руйнувань бачили навіть перед літнім піком, аніж от зараз.
Очевидно, що найбільших збитків від руйнувань зазнали прифронтові регіони, але от які найбільше зазнали?
Так, ви праві, тобто на прифронтові або, так мовити, прирівні до них, типу, наприклад, області південні, які мають вихід до моря, і, відповідно, які близькі до Криму, звідки можуть просто прилітати, а без, ну, навіть не встигає тривога включитись. Тобто на ці 10 регіонів, плюс Київ, який був тимчасово, Київська область, яка була тимчасово захоплена на самому початку вторгнення, тобто на ці 10 регіонів припадає більше 90% загальної суми оцінених збитків. На першому, другому місцях з великим відривом від цих інших це Донецька область та Харківська область. А після неї йдуть Луганська та Запорізька, ну, інше вже значно менше, звісно. Ну, на п'ятому місці, насправді, Київська, яка вже звільнена, слава Богу, але, ну, яка встигла постраждати в перші місяці.
А якщо говорити про тилові регіони, які найбільше? Ну, от Київська, я так розумію, з тилових найбільше зазнала руйнувань. А які ще?
А дивіться, з тих, які не входять в переліку цих пограничних, ну, на першому місці Дніпропетровська, але вона, оскільки близька до, відповідно, ну, до окупованих територій, то, ну, тут це зрозуміло. В принципі, в решті регіонів там залежність, ну, більш-менш зрозуміла. Тобто, чим далі від Росії, тим менше прилітає. Тобто області типу Закарпатська, Чернівецька, ну, вони ну, дуже незначною мірою постраждали. Ну, Київ так, тому що просто це столиця і сюди часто прилітає.
А щодо окупованих територій, є можливість порахувати там збитки? Ну, той же Маріуполь, Бахмут.
А, дивіться, первинно методика не передбачає, що ми враховуємо вартість, ну, будь-чого просто по самому факту, що воно знаходиться на окупованні. Але є інші способи побачити, є супутникові знімки, де ми бачимо, що там просто населені пункти зруйновані, є якісь вже якісь свідчення очевидців, там, не знаю, відео, фото. Насправді, тобто мені важко сказати там в відсотках, бо ми, ну, такий розріз не рахували, але серед цих 70 мільярдів є різні активи, житло, промисловість, які знаходяться на окупованій території. Зокрема, найбільші два об'єкти, в принципі, найбільші об'єкти, які постраждали, це металургійні заводи «Азовсталь» та ММК Ілліча в Маріуполі, ну, тобто вони на окупованій території, ну, але вони входять до цих розрахунків.
А скажіть, будь ласка, як взагалі тривав підрахунок збитків? Наскільки точні ці дані?
Ну, оскільки війна триває, да, і, як ви сказали, ми ну, є окуповані території, які ми, ну, звідки дані обмежені, то, звісно, ці дані не точні, тому ми, так мовити, комунікуємо ці розрахунки, як це, напевно, мінімальна сума, тому що насправді це, можливо, більше. Дані збираються місцевими органами влади, які передають далі в уряд, і уряд з нами ділиться цими даними, звісно, вони очищуються від якихось там, тобто ми не бачимо військової інфраструктури, якихось таких чутливих об'єктів, але в цілому, ну, то ми маємо ці бази, ми розраховуємо там кількість, там, метраж, кілометраж доріг, кількість лікарень, шкіл. У нас є певна оцінка, скільки може коштувати там метр квартири, метр лікарні або там, одиниця лікарні. Ну, тобто далі ми це переводимо вже в гроші.
Ну, от, тобто там насправді ця методика так, ну, не, в двох словах важко пояснити, бо вона так досить така, ну, велика, і вона там, ну, насправді це відрізняється від сектору до сектору. Там, що кажу, щось іде по одиницях виміру, щось іде в штуках, тобто, ну, там залежить від даних і від сектору.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Гарного вечора.
Я нагадаю, це був Дмитро Горюнов, співголова проєкту "Росія заплатить" Київської школи економіки.